Рятувальна операція у Кривому Розі завершена. Загиблих немає. Цієї ночі росіяни вгатили по місту балістикою. Двома ракетами поцілили просто по мирних об'єктах.
Ми з дитиною, з підлітком, так, були в коридорі. Коли стався перший вибух, це було десь двадцять друга п'ятдесят. Потім я пішла на балкон подивитися, тому що сказали сусіди, що щось горить в першому під'їзді. Сусід пішов подивитися, може, якась допомога потрібна. А вже подивилися, що це ж перебалакали, зайшли ж в коридор. Малий каже, мама каже, ще каже, зараз буде летіти ракета. І ми стоїмо, а він п'є мене заспокійливе. Я кажу, давай бігом пій заспокійливе, ну щоб тобі краще, щоб серце, йому п'ятнадцять років, і в нього це панічні атаки, коли такі происходять речі. Випили цього ж заспокійливого, і тут вибух. І оце ж волною нас трошечки до дверей, у кімнаті нема скла ні на балконі, повилітали вікна у спальні і в этом самому, у кухні. Це добре, що ми не спали у той час, ще не лягли, бо була субота. А так би оце ж попали б якраз би під оце все.
Внаслідок атаки поранені сімнадцятеро людей. Восьмеро з них наразі перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості.
Різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Ну, всім надається допомога, всі лікуються. Характер поранення – це є здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Від атаки росіян постраждав рятувальник і поліцейський. В епіцентру вибуху опинилися й волонтери. Ворог завдав повторного удару в той час, коли всі оперативні служби приїхали на місце першого влучання.
Нам повідомили о том, що в нас є тяжкий трьохсотий, сказали адресу. Ми побігли до нього, побачили вже на місці, що в нього переломаний таз, перебита кістка і сквозна рана. Ми з ДСНСником його затампували. Нам сказали по тому, що повторний пуск.
На місці удару величезна вирва. Навколо уламки скла та потрощені автівки. Місцеві кажуть, вціліли, бо ще не встигли заснути.
Я отут лежала на те саме, і воно пробило, то пробило ті, ті дві вікна, і, і тут оці осколки мене мені попали на ліжко. Зі мною котик лежав. Це до сих пор немає, не забіг.
Через нічну атаку у місті пошкоджені готель, магазин, адмінбудівля, банки, церква, навчальний заклад та висотки.
Більше п'ятнадцяти багатоповерхівок зазнало пошкоджень Близько тридцяти автомобілів також пошкоджено. На місці працює вся необхідна комунальна техніка, також здійснюється поквартирний обхід.
Біля місця влучання розгорнули пункт прийому звернень мешканців. З самого ранку до поліції надійшло понад півсотні заяв щодо пошкодженого житла. Небайдужі громадяни допомагають постраждалим залатати вікна та забити понівечені шибки. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.